Привіт усім! Знаходимося ми біля куща Басанті Бурдака Олександра. Ось така на сьогодні форма. Вона вже давно визріла, вже вона навіть перевисіла тут. Ось ще гроночки, це вже так остатки поставалось, бо їх вже так і защипали, і за. Ну, це зараз зірвемо три ягодки, зважимо на вісах, що вона з себе представляє. Так, по нулях у нас тут. Ну, ось три ягодки, 333 грами. Короче, 33 грами, три ягодки. На розріз, давайте я розріжу отак його. Тут, звісно, що то. Оця біла <laughs> м'якіть, бачите, насіння вже давним-давно визріло, воно все, три штучки було. Дуже хрумка, дуже солодка. Я думаю, що на виноградниках вона займе своє місце. Це така форма, що, мабуть, вона должна бути у кожного на винограднику. Ви подивіться, яка м'якоть. Це що то? Біле все всередині, вона і хрумчить, і считайте, кожна ягодка 11 грамів. І це не дуже великі, бо самі більші грони тут вже позрізалися. Це так, це осталося. Вже так, думаю, треба хоч засняти те, що є, бо завтра вже і це виріжуть. Колір насищений такий червоний. Видно з любого кінця виноградника. Ось це ж така. Придивіться, я думаю, що вона должна бути у кожного на винограднику. Дуже достойна форма. Я не знаю, що ще може бути лучше. Вона як камінь ось, от, ну, геть не жметься вона. Та твердюща просто. Твердюща, сладюща. Я думаю, це люди тільки будуть насаджувати таке в себе і насаджувати, бо таке дійсно. Я, мабуть, собі теж на той рік переприв'ю, навірно, кодрянку трошки буду вбирати. Добавлю я басанті. Бо це так і товарна, і не стидно і продати, і вгостить когось, і самому на стіл споживати. Дуже хороша форма.